Всім привіт! Сьогодні встановили таку чудову автоматику Edinger E п'ять. Ось так написано Edinger. Це такий блок управління. Сам двигун. Ось так виглядить. Подоварювали сюди трохи такі вуха. Бачите, косінці. Відкриття у нас назовні. Ось де встановили сигнальну лампу. І ось так от виглядає. На другому боці так само. Ось так виглядає. Теж вуха доварилося таке. Такі додаткові кронштейни, якби. Все розкосину поставили. Тут встановили, заховали. Бачите, коробку і там спаялися. Зайшли, зайшли сюдою і тут ось так от спаялися. І ось тут теж так вели, завели сюди, сюди донизу. Ось сюди труба, виходить датчик. І таким ось чином ми його зробили. Трубу вже замовник сам вріжив бетон, виріжив штрабу та покладе і замаже її розчином. Ну що ж, продемонструю, як воно працює. Так, щоб видно було лампочку. А також на даній автоматиці можна відкривати одну створку. Тобто можна приоткрити, скільки вам потрібно, нажати ще раз, вона зупиниться. Отак от. І також закрити. Якою кнопкою відкривали, такою кнопкою повинні закривати. Якщо ми відкривали кнопкою одної створки, то кнопка одної створки повинні закривати. Бо інша кнопка працювати не буде.
Кому сподобалась дана автоматика і хоче собі приобрести, можете спокійно телефонувати за номерами, які вказані на даному відео. Або, або напишіть в коментарях свою електронну ну, адресу, щоб ми могли з вами зв'язатися. Всім до нових зустрічей!